На місце події негайно виїхали слідчо-оперативна група, група реагування патрульної поліції та бригада швидкої медичної допомоги.
Як попередньо встановили поліцейські, о пів на першу ночі сорокап'ятирічний водій автомобіля ЗАЗ «Форза», рухаючись по вулиці Київська, допустив наїзд на пішохода. Отримані травми виявилися несумісними з життям.
Слідчі за даним фактом вже відкрили кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шість приміткою один порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.
Також Інна Фролова розповіла про ще одну автопригоду, яка сталася вчора близько п'ятої години вечора поблизу села Пирогівка. двадцятирічний водій автомобіля «Мерседес Спрінтер», не впоравшись з керуванням, з'їхав в кювет, де в подальшому допустив зіткнення з деревом, у результаті чого керманич та пасажир отримали тілесні ушкодження.
Як попередньо встановили правоохоронці, двадцятирічний водій автомобіля «Мерседес Спринтер», рухаючись по автодорозі місто Новгород-Сіверський, місто Шостка, в районі села Пирогівка, не впорався з керуванням та допустив зіткнення з деревом, у результаті чого двадцятирічний водій та дев'ятнадцятирічний пасажир отримали тілесні ушкодження та були доставлені до Шосткинської центральної районної лікарні. Автомобіль поміщено на майданчик для тимчасового зберігання транспортних засобів Шосткинського районного управління поліції. Слідчі за даним фактом вже відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Досудове слідство триває.